Доброго дня! З вами компанія Ультра Меблі. Сьогодні у нас на огляді невеликий диван з розкладкою вперед, але з великим спальним місцем. Цей диван для любителів сну на твердих поверхнях, адже диван на дерев'яному каркасі та щільному пінополіуретані. В розкладці має спальне місце метр п'ятдесят п'ять на метр дев'яносто п'ять. Габаритний його розмір метр п'ятдесят п'ять і глибина метр дев'ять. Розкладається вперед, розкладка акордеон. Диван має нішу для білизни. Диван розкладається вперед, має спальне місце метр п'ятдесят п'ять на метр дев'яносто п'ять. При розкладанні цього дивану ви матимете зовнішній вигляд ліжка. У вас буде спиночка та спальне місце. Цей диван виконаний в тканині, стійкій до механічних пошкоджень, яка відмінно чиститься, миється, а також є гіпоалергенною. Якщо вам цей вели-, цей розмір завеликий, ви можете замовити такий варіант, але трошки меншого розміру. Є варіант дивану Бар два в розмірі дев'яносто п'ять сантиметрів з такою ж самою глибиною. В розкладці він матиме спальне місце дев'яносто п'ять на метр дев'яносто п'ять. Якщо ви зараз у пошуку невеликого, але зручного та комфортного дивану, пишіть нам у Дірект, ми можемо запропонувати вам або такий варіант, або безліч інших варіантів на ваш смак.